Друзі, вітаю на Магія рослин. Сьогодні в огляді троянди, а також світа королеви саду. І почну з рожевої троянди Ангела. Поділюся своїм досвідом вирощування троянд на півдні України, це Миколаїв. Сьогодні 7 червня, деякі троянди у нас вже майже відквітли, але є що показати. Це троянда Ангела. Садила 2 роки тому, є відео на каналі. І я спочатку посадила 2 куща разом на відстані 70 см. І саме за порадою вас, глядачів, я один кущ відсадила. Він зростає тут поряд 10 метрів. Не пошкодувала, тому що дійсно троянда дуже така, швиденько наростає. І я пам'ятаю, коли я її обирала, мені сказали, що це троянда лошадь. Я не повірила, тому що все ж таки у нас клімат влітку спекотний, і не всі троянди витримують, і немає такого шаленого росту. Але ця троянда дійсно мене вона порадувала. Квіточка простенька, але через те, що квітів багато, я вражена її цвітінням. Коли я обираю троянду, то для мене головне – це стійкість до хвороб. Також візуально, щоб вона мені подобалася. Ангела має квіти рожеві, але бачите, що з часом вони бліденькі. Постійно випускає бутони, постійно впродовж літа. Але перша хвиля цвітіння, вона найпотужна. Кущ гармонійно наростає. Я при посадці додавала осмокот. І зараз теж є підживка по листу, наприклад, коли я роблю захист від хвороб та шкідників. А світа цієї королеви саду – це лаванда. І саме сорт Хіткот я вважаю найвдале поєднання, тому що це лаванда не така величезна, приблизно 40 сантиметрів вона буде в дорослому віці. Якщо трошки підживити, можливо, і 60. Мені подобається яскраве забарвлення суцвіть, воно темно-фіолетове. З іншого боку, біля троянди зростає каріоптеріс, він буде квітувати в серпні, а поки вся увага на лаванду та на троянду. Ось такий це квітучий куточок.
Троянда Mary Ann. На цій клумбі вона з'явилася 2 роки тому, тому що я її пересадила з іншої клумби. Взагалі вирішила, що у цей куточок саду тут будуть троянди. Всі троянди, майже всі. Тому це нова декоративна зона, ще вона не такий має вигляд, як хотілося, але все ж таки вже вимальовується, що і як. Мері Енн має більш лососовий колір, але квіти поступово втрачають яскравий колір на сонці. Мені вона сподобалася через квітку, набиту таку махрову, і через стійкість до хвороб. Білі плямочки на листях. Що це таке? Чесно вам скажу, це після оприскування. Ось так я захистила троянду перед дощем, і дощем воно не змилося. Ну, буду мати на увазі. Яка особливість Mary Ann? Кущ не буде компактним, він розлогий. І коли вона зростала на іншій клумбі, її пагони були 1,20 м, 1,50 м, і вони були розкидані в різні боки. І через це саме я її пересадила. І вирішила, що тут, біля вейгели, біля інших рослинок, їй буде набагато краще. Тобто її потрібно прикривати в нижній частині. І щоб вона якби височила своїми квітами над іншими рослинами. Це поки вона пересаджена, ще не так вона вкоренилася, тим паче, що саме ця троянда у мене постраждала в квітні. Я її майже повністю обрізала, залишила тільки товсті пагони, тобто вона якось більше всіх підмерзла. Можливо, через те, що вона тут на куточку якось так знаходиться. Але відійшла і квітує. Яка ж світа у цієї троянди? Вейгела. Це сорт для мене незнайомий, зростає нещодавно. І дивіться, що вона, як і троянда, розповзлася по клумбі. Дуже неочікувано, тому що я маю дві таких вейгели. Одна з них ось дуже скромно, а друга, дивіться, які вигнала пагони. Потрібно полити, бачу, що позасихали квіточки, тому що вона вже давно квітує, а квітування, дивіться, двокольорова, білі квіти і рожеві. І вейгела завжди ж квітує на пагонах минулорічних, тобто йде пагін і від нього бічні пагони, які і квітують.
Я спочатку думала зрізати, зробити її більш компактною, а потім думаю, ну чого ж різати цю красу? Хай буде отак собі, тут є місце зараз. Троянда поки не так розрослася, хай і вігелка буде саме так. Я не можу сказати, що це поєднання вігела і троянда, що це поєднання дуже-дуже гармонійне. Але з часом побачимо. Тобто все залежить, як я буду формувати. Таке враження, що всі до мене прийшли. Коти, собаки <laughs> там лають. Що таке? Що трапилося? Не зрозуміло. І покажу вам оцей малиновий кущик, який з'явився у мене буквально 2 тижні тому. Це гаура, але компактний кущ. Не повзе по землі, а саме ось так тримає форму. Мені сказали, що вона буде сантиметрів 50. Побачимо, 3 кущика купила, другий кущик біля іншої Mary Ann. Ну, мені сподобався колір. Хоча була така і біла, ну саме колір яскравий. Кай не дає, хоче в кадр артист. Ну що ти скажеш? Ну що ти скажеш? А я людям квіти показую. Кай, кай. Замульчована клумба, скошена трава наша, а тут подрібнені садові відходи, хвойні, кущі, все, що я обрізаю, все подрібнили, і такий це має вигляд. Ну, це дешевше, ніж кору купувати. А що з барбарисами? Можливо, хтось пам'ятає, що спочатку у мене тут зростав пухироплідник, але щось не пішло йому. Чи було дуже спекотне літо, чи солена вода його добила, але дуже багато просто загинуло. І те, що більш-менш вижило, я пересадила кущики, а тут вирішила посаджу барбарис. Сорт Darts Red Lady. Він саме підійде для огорожі невеликої, тому що розростається в різні боки. Ну, кущики молоденькі, тому немає тої щільності, потрібно стригти. Зараз, поки спека, не хочу чіпати, хай зростає, потім все підстрижу, а садила на відстані, напевно, 50 сантиметрів. Це садила в минулому році десь навесні. Троянда Darcey Bussell. Я пам'ятаю, як в 2018 році моя підписниця з Південноукраїнська, якщо ви зараз впізнаєте цю ситуацію, то маякніть там як. Вона запитує: Тетяна, чи маєте ви в саду остінки? А я її запитую, а що таке остінки? І я, чесно кажучи, не знала. І вона каже, це ж англійські троянди Девіда Остіна.
І тільки от після того, як вона мені написала, я стала цікавитися, що це за троянди, звідки вони, що, як. Ну, тобто, щоб ви розуміли, у мене немає такого досвіду саме у вирощуванні якихось там сортових троянд. У нас завжди були якісь звичайні, от як у нас тут у всіх зростають на подвір'ї. А щоб там я обирала по сортам, щось там дивилася, щоб і квіточка така була, і то, і то. Це тільки ось останні 5 років, як я займаюся. Тобто кожен може навчитися вибрати собі троянду до душі і милуватися в садочку. І в 2019 році я купую англійські троянди. Вони були ліцензійні, саджанці були дійсно з такою потужною кореневою системою. Англійські троянди, я розуміла, що клімат ніяк не підходить, але саме цю троянду я посадила на півдні, південна сторона, і вона гарно себе почувала. Наскільки буде велика троянда? Це ж пересаджена, тому кущик поки наростає. Була вона 1,20 м, вже була. Квітка довго тримається, тиждень це точно. Ну, все залежить ще й від погоди, від сонця. Ось спека вжарила, вже і не так довго тримається квіточка, 5 днів може бути. Але бутони постійно нарощує, нарощує, все чудово. По сусідам пройдемося. На передньому плані зростає просо. На відстані сантиметрів 60 в шаховому порядку. І також зростає 2 роки. Воно поступово піднімається. Я ж після зими зрізала повністю. Піднімається, піднімається, і якраз і троянда трохи піднімається. Потім з колоссям буде 1,20 м, приблизно так. З другого боку зростає молінія. Це невеличкі кущики, приблизно 40 сантиметрів. Вони мають колоски, розростаються вшир, і, між іншим, можна вже більшенькі рослинки і поділити. Молінія полюбляє більше затінок, тому вона зростає за трояндою. Від паркану є трошки затінок, і тут їй краще, ніж на сонці. Тут поряд зростає каріоптеріс. Я вам вже показувала цю рослину біля ангели. Це я сама вирощую, тому у мене багато цих саджанців, і вони є тут на діляночці. Наскільки вдале поєднання проса і троянди, а також інших злакових, ну, зараз складно сказати, тому що просо без суцвіть. Але мені здається, зелень є, квіти є, а що ще треба?
Троянда новиночка, теж англійська, і зростає тільки рік. Рік тому в травні я її садила. Гармонійно наростила пагони, квіточка мені подобається. Тримається квітка днів 5. От спека зараз днів 5 тримається. Поливати потрібно. Аромату немає. Так думаю, за розміром теж буде 1,20 м, десь так. Троянда англійська Олівія Роуз Остін. Висаджувала в травні минулого року два кущика, які зростають на відстані 50 см. Вона раніше всіх почала квітувати, і зараз ви бачите, це вже все, що залишилося. Хоча є бутони, ось вони є. Тобто постійно, постійно будуть квіти, але перша хвиля квітування, вона вже пройшла. Коли з'явилися перші квіти, вони мені нагадували П'єр де Ронсар. По забарвленню, аромату майже немає. Тобто через квітку, гармонійний кущик, я і вирішила придбати цю троянду. І стійкість до хвороб. Так, стійка. Троянда квітує вже 3 тижні. Бачите, скільки пелюсток вже скинула. Квітка поступово втрачає забарвлення. І взагалі більша температура, то квітка більш блідніша. Мені все ж таки подобалося, коли у нас було прохолодно до 20 градусів, і вона квітувала. Оце був насичений, ніжний, такий рожевий колір. Але нічого. Можливо, і добре, що квіти змінюються. Ми їх бачимо і яскравими, і ніжними. І переходжу до цієї красуні помпонелла. Я в кадрі для того, щоб ви бачили розмір. Два кущика, відстань 1 метр. Троянда так само була пересаджена, як і Darcey Bussell. Зростає вже на цьому місці третій рік. А пересаджувала, до речі, вона вже почалася вегетація, вже були листочки. І я вирішила, ні, я її пересаджу. І є навіть відео, це був 22-й рік, весна, і пересадка пройшла вдало. Стимулятором коріння проливала, підживлювала, тому вона і швидко відійшла. Чим подобається? Стійка до хвороб, оце рясне квітування, ці бомбочки-квіточки, велика кількість бутонів. Чи вистрелює вона вудочки?
Є, буває, бувають. Я намагаюся зробити так. От зараз квітує троянда, потім вона майже відквітла, а все ж таки більшість квітів вже все втратили декоративність, а оці вудочки, нові пагони з бутонами з'являються. Я їх можу залишити, а можу все одразу обрізати, тому що мені не дуже подобається, коли там щось вистрелило, там щось. Тому для мене саме краще відквітла, повністю обрізала, підживила і знову вона квітує. А те, що залишається, і є бутони, є квіти, зрізаю і просто ставлю в будинку в вазу. Для мене так легше. Є на каналі відео, я показую кардинальну обрізку і як відновилася ця троянда. В цьому році була обрізка мінімальна. Десь було загущення, повидаляла і все. Тому вона більш така набита, більш така щільна. Але є і мінус такого стану. У нас була дощова весна, травень був дощовий, і потрібно контролювати хвороби. Там, де загущення, дощова погода, там можуть бути різні уражені листочки грибковими захворюваннями. Тому хочете мати таку розкішну троянду, треба слідкувати за її здоров'ям. А в ногах помпонели котовник, він вже майже відквітнув. Тут є Walker Low, це гібрид, який стерильний, не сіється. Тюльпани садила. Мені здається, все. Для такої красуні цього достатньо. А перед трояндою хризантема мультифлора малинова. Це моя квіточка, яку я порозсаджувала. Ще один компаньйон для троянди – це шавлія. У мене зростає карадона з фіолетовими суцвіттями. Тут немає її. Буду ділити восени і розсаджувати. А також з'явилася шавлія з рожевими суцвіттями. Я її посадила біля спіреї японської. Подивитися, як вона зможе, не зможе на сонці, який буде розмір. Сподобалося, тому буду також ділити і розсаджувати біля троянди рожевої Олівія Роуз Остін і біля іншої англійської рожевої троянди. Мені здається, це буде дуже вдалим поєднанням. Як вам?
Троянда Старлет Єва. Це рамблер, має гнучкі пагони. Витка троянда, яку ми розміщуємо на арку, на альтанку. Я її посадила в 2019 році. І ось таке вау-квітування – це перша хвиля цвітіння. Потім вже після обрізки не буде такого ефекту. Я навіть робила експеримент, підсилена підживка добривом, плантафол по листу кожні 2-3 тижні. Але такого результату вдруге не було. Троянда стійка до хвороб. Квітка невелика, але вона махрова, квітів багато. І в цілому можу радити цю троянду. І чесно скажу, як тільки вона з'являється в кадрі, мене запитують, що це за троянда. Старлет Єва. У нас ще зростають троянди. Це за парканом клумба, і там Леонардо да Вінчі. Я вам показувала, як зробила фонтан. Можете передивитися це коротеньке відео. Є англійська Вінчестер Кафедрал, є Джеймс Гелвей, але вона вже відквітла. Ось такий мій досвід вирощування. Діліться, будь ласка, які у вас улюблені троянди. Пишіть назву троянди, пишіть, з якого ви регіону, це також важливо. Всім вам дякую, мирного, тихого вечора. Кай вже задовбав, напевно, їсти хоче. Кай, пішли додому, пішли.